В Україні триває публічне обговорення професійного стандарту з підготовки фахівців по роботі з демобілізованими захисниками України. В Запоріжжі відбувся круглий стіл, до участі в якому долучилися представники ветеранських організацій, департаменту соцзахисту населення та вишів. Обговорювали пропозиції щодо підготовки фахівців із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб, а також питання, що стосуються організації професійного навчання таких працівників. Було б добре, аби це були фахові люди, які знаються на потребах військовослужбовців. Надати пропозиції до Міністерства у справах ветеранів України мають до п'ятого лютого.
Мета підготувати цих людей для того, щоб не було потім конфліктів. Тому що люди прийдуть, ми всі маємо розуміти, прийдуть з війни, прийдуть на адреналіні, будуть деякі питання, можливо, непорозуміння. А якщо вони будуть потрапляти до фахової людини, яка знає, в які двері йти, яку бумажку заповнювати і що робити, то це буде дуже круто і зніме дуже багато конфліктних і негативних питань.
Ідея полягає в тому, щоб залучати до соціального супроводу ветеранів саме людей, котрі знаються на цій темі. Тобто це члени сімей загиблих, померлих, це ну, інваліди внаслідок війни, ну, тобто ветеранів війни. Це ті люди, котрі знаються на цій темі, щоб не просто працювали з ветеранами люди, котрі, знаєте, громадські, і вони не, не, ну, як, не дуже спеціалізуються на цій темі, а саме ті люди, котрі через це пройшли.
Хочемо донести ті проблемні питання, які на сьогоднішній день е, намагаємося і вирішувати, і зрушувати з місця, е, тому що ці питання дуже схожі з тими, що були до повномасштабного е, вторгнення, і вони нічим не відрізняються, а тільки збільшуються кількісно і ускладнюються. Це стосується і ветеранів, і родин ветеранів, родин загиблих. Дуже важливий спілкування з родинами полонених, зниклих безвісті. Це взагалі, ну, складна така ситуація, до якої треба дуже ретельно підходити.